Тут, коротше, цікава історія по генералу Марченку. Прочитали ми інформацію, що, виявляється, заставу по Марченку повернули. Уявляєте? Порошенкові повернули. А він на ті гроші купив допомогу для людей та армії, хлібопічки для Херсону оті і оплату за дуже дорогі безпілотники Посейдони. Проводили із тих коштів. Окей, давайте нагадаємо, як то все було. По порядку, коротко. Історія таки варта того, щоб її згадати. Кіборг, учасник боїв за Донецький аеропорт, генерал Марченко, іде в Міноборони і здійснює там революцію в забезпеченні українського солдата. Речове і харчове забезпечення стає зовсім іншого рівня. Зараз ми нарешті змогли упевнитися в цьому, коли вже зелений міністр тепер купує по світу форму із пластика, хоча подекуди солдати не отримують і такої. Генерал Марченко на своїй високій посаді їздить на роботу на велосипеді, живе на зйомній квартирі, сам носить черевики, які розробляє для солдатів. Потім змінюється влада, приходить Зеленський, і генерала Марченка ділають вместе, як то кажуть. Під улюлюканьє Портнова і нацжон кидають на зону як якогось сепара. Якби могли, то і в смітник би кинули. Його звинувачують, що він нібито закупив погані бронежилети для армії. 11 листопада 2019 року суд арештовує начальника головного управління Міноборони Дмитра Марченка з альтернативою застави в 76 мільйонів гривень. Трошки пізніше Київський апеляційний суд зменшує розмір застави до 20 мільйонів гривень. Оцих 20 мільйонів гривень застави за Марченка внесли в грудні 2019 року. 1 мільйон зібрали всі українці на різних заходах, благодійних концертах, соцмережах. І ще 19 мільйонів дав особисто Порошенко. Таким чином, в грудні 2019 року Марченко вийшов на свободу, а слідство тривало далі і далі, роки ще. В брехливих ЗМІ кричали про закуплені ним браковані бронежилети, а через 3 роки, коли в лютому 22-го року Росіюшка почала повномасштабне вторгнення, то оці от нібито браковані бронежилети роздали військам. Точно так само, як конфісковані клістрони колись, пригадуєте? Тому що ті бронежилети не були бракованими. Але через справу бронежилетів в Міноборони зупинилися всі закупки для військ. Ніхто не хотів брати це на себе. Чинуші Зеленського – це ж не кіборги. В Міноборони тепер кредо «как бы чего не вышло». І тому з початком вторгнення в ЗСУ нічого не було. Ні бронежилетів, ні форми, ні снарядів. І вже зелений міністр бігає з дупою в милі, платить по світу втридорога за всіляке сміття, в результаті ще й розбазарює гроші на різні фірми-прокладки. Така от операція «Сделаем их вместе з Портновим».
Далі генерал Марченко кігтями видряпує Миколаїв. Він добровільно звернувся і попросив його направити в якусь гарячу точку. Його відправили в Миколаїв, де справи були дуже поганенькі. Миколаєву вже уготована була фактично доля Херсону. Але і за цей подвиг по обороні Миколаєва його все рівно надійно викреслюють із історії в марафоні герої свої – Кім, Арестович і Поворознюк. А справа проти генерала Марченка тихенько, без шуму в ЗМІ розвалюється. В кінці заставу, зібрану українцями і Порошенком, повертають. Тому ж Порошенкові. І він купує на неї волонтерку. Бо і в 23-му році українці змушені скидатися на все, бо влада аферистів розікрала країну. А ще врахуйте, якби отоді в 19-му році не вніс Порошенко свої 19 мільйонів, Марченко так би і сидів в тюрмі весь цей час. Справа то розвалилася аж тепер в 22-му, вже в кінці 22-го. До речі, ще раніше, влітку 22-го року, писали, що були спроби домовитися з Марченком про те, що заставу він передасть, здається, прокуратурі, а вона її віддасть на армію. Марченко, кажуть, послав їх з такою пропозицією, і врешті-решт їм довелося тихо-тихо, нікому не кажучи, віддати гроші тому, кому вони належали, Порошенкові. Це для них було жахливим рішенням, але виходу не було. І гроші таки пішли на допомогу армії та українцям. От така історія. Не даючи обманути себе, пам'ятаючи всі ці факти, все, як воно було, ми для них стаємо мерзотниками, і вони нас ненавидять. Саме за це вони закликають нас знищувати. Таке воно політичне життя в Україні. Але ми будемо пам'ятати і дітям розкажемо про справжнього генерала Марченка, про зграю шахраїв, котрі хотіли генерала знищити, про справжнього президента Порошенка, котрий допоміг, коли б було треба. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів.